Вітаю! З'явилася інформація про те, що нібито угода про рідкоземельні метали між Сполученими Штатами і Україною буде таки підписана. Не знаю, наскільки це правда. Ну, нібито це буде. Я вітаю такі угоди, адже на мене, як на мене, вони дійсно є елементом архітектоніки, архітектури безпеки України. Хоча знову з'явилася інформація про те, що і в цій угоді немає отих гарантій безпеки, які нібито очікувала Україна і які вимагали українські чиновники. Але будемо тут мовчати і тримати кулачки, адже якщо вже вийшли на певну угоду, якщо вже є певні домовленості, і Сполучені Штати Америки роблять вигляд, що вони зробили крок назад, а українські чиновники будуть робити вигляд, що вони зробили два кроки вперед і таки відвоювали наші інтереси в цих угодах, чи інтереси олігархів, я не знаю, чиї інтереси, коли ми говоримо про корисні копалини, то нехай так і буде. Як на мене, головне це не те, чия хата вище і хто згори, як була така передача, хто зверху. Тут головне це все ж таки українські люди, над якими продовжують літати дрони, це українські військові, які продовжують гинути на різних фронтах і ділянках цієї страшної війни. Головне, щоб Трамп помітив, що і повірив в те, що ми дійсно хочемо зупинки бойових дій, а то якщо ми будемо повністю відмовлятися від будь-яких ініціатив, у Трампа може скластись враження, що ми просто робимо все для того, щоб не підписати ні одну угоду. Ви знаєте з власного життя, що ситуації, в які ми потрапляємо, вони всі складні. Ну, не буває простих ситуацій. І в кожній ситуації є купа але, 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 але. Але тут виникає питання, ми хочемо розглядати оці але, чи ми хочемо все ж таки рухатись трішки вперед. Я колись вам розповідав історію, як у мене на парковці я намагався встановити лічильник, провести світло для того, щоб заряджати автомобіль. І я таки не зміг цього добитися, тому що обслуговуюча компанія нібито і не проти, але у них завжди але, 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 але. Так ми ні до чого і не домовились. В результаті я не маю можливості робити те, що міг би, заряджати свій автомобіль на парковці, ну а компанія, відповідно, не отримує певних там прибутків від заряджання автомобіля. Хоча, коли я почав це все аналізувати, я зрозумів одне просте. Оці всі «але», вони виникали не тому, що є ці «але», не тому, що неможливо, а тому, що управляючій компанії потрібно закотити рукава І подумати, як провести туди лічильник, як оформити це все діло. Навіть ніхто нічого не запропонував. Мені просто говорили, не але, але, ми не проти але, ми не проти але, ми не проти але. Станом на сьогодні я навіть не звертаюсь до них, я вирішив це питання по-іншому і розумію, що з цими людьми, крім як оплати комунальних платежів за паркування, мені немає про що з ними говорити. Тому що на будь-які мої пропозиції будуть але. Потім я пропонував, щоб в'їзд був трішечки там по-інакшому зроблений, теж була купа але. Потім пропонував, щоб провели Wi-Fi більше, щоб інтернет був, коли тривоги там і люди перебувають, бо це укриття. Знову були але. І я розумію, що нічого з цими людьми я досягти не можу. І от в контексті цього прикладу я хочу, щоб ви зрозуміли, чим більше ми ставимо але, і чим більше ми додаємо після цих але неможливих умов, тим менше бажання у людей, які можуть допомогти Україні, допомагати Україні. Я розумію, що ми хочемо справедливого миру. Я розумію, що ми хочемо кордони 91-го року. Це буде справедливий мир. Це буде справедливе завершення цієї війни, яка вже тягнеться 11 років. Проте сьогодні ніхто не може нам цього дати. І нам кажуть, ми можемо вам дати зупинку бойових дій. Хочете? І ми кажемо так. І якщо ми говоримо так, не ставлячи кому і не кажучи але, це означає, що ми дійсно хочемо зупинки бойових дій. Адже нам ніхто не каже, ми дамо вам кордони 91-го року. Вони кажуть, ми вам дамо зупинку бойових дій. Хочете? Дайте відповідь ви на це питання. Адже нас обіцяли запитувати про ключові моменти нашого життя. Але ніхто не запитує, тому що є дуже багато різних але у ваших відповідях. Дайте відповідь ви тут. Як ви вважаєте, нам потрібна зупинка бойових дій чи ні? Не забувайте підписуватись, Telegram, X, в шапці профілю. Також можете стати спонсором каналу. Ми не беремо кошти від олігархів, ми не беремо коштів від різних структур. Ми ведемо ці ресурси фактично вдвох і мотивує нас тільки ваша підтримка. Бережіть себе.